В Сумській області знаходиться аномальна зона, де відбуваються паранормальні явища. В цьому місці зупиняється час, з'являються незрозумілі фігури людей та перестають працювати прилади. Люди страждають галюцинаціями і бачать видіння. Всім приємного перегляду. Ще в радянські часи поблизу села Холодник Сумської області відбувалися дивні речі. У місцевих жителів виникали галюцинації. Люди чули і бачили привидів. Дотепер селяни розповідають, як в 1938 році на тутешньому хуторі Мала Бугайка троє чоловіків, озброївшись рушницями, пішли полювати на привида. Бо він оселився в одному з будинків і тероризував восьмирічну дівчинку. В тій сім'ї було троє дівчат. Але саме Ганні привид не давав спокою, розмовляв із нею з горища, стукав посудом та лякав. Спочатку чоловіки думали, що всі ті історії дитина придумала. Тому з вечора просто для інтересу влаштували засідку. А в опівночі в хаті справді почалося щось паранормальне. На кухні почувся шурхіт. Він доносився з комина. Далі були дивні звуки кришки каструль. Двоє мисливців так перелякалися, що покидали рушниці та повтікали з хати. А один таки лишився й почув чоловічий голос, який йому сказав: «Дай цигарку закурити». Чоловік дістав, поклав на стіл, і вона в ту ж мить зникла. І це не єдиний випадок, тому що паранормальне поблизу села відбувалося стільки, скільки люди себе пам'ятають. З 1982 року Народний комісаріат внутрішніх справ намагався дослідити містичні явища в цьому селі. Але це їм не вдалося. Спецслужби, щоб не було витоку інформації, виселили з будинків всіх жителів, заборонили їм навіть згадувати про привида, а всі будівлі на цій території розібрали за лічені дні. Ось так на околиці села Холодник з'явилося поле з кладовищем посередині. Це кладовище найдивніше з усіх, які розташовані на території України. Якщо подивитися на нього з висоти пташиного польоту, то воно розташувалося у трикутнику з доріг, а саме нагадує острів прямокутної форми. Сюди, як магнітом, притягує всякі паранормальні явища. Бо чому тоді саме на кладовищі багато людей скоїли самогубство? На полі довкола кладовища селяни за радянських часів відмовлялися працювати. Наприклад, їде комбайн, усе нормально.
А як тільки заїжджає в той трикутник, глохне. Уже й механіка привезуть, він ніби все відремонтує, а машина не заводиться і все. Навіть деякі люди, пропрацювавши трактористом у згаданому колгоспі, розповідають, вдень іще можна було працювати на тому полі, а вночі то було марне діло. Бувало, всю ніч працюєш у темряві, а як о годині четвертій розвидніє, дивишся, весь цей час крутиться на одному місці. Хоча бувало й гірше, їдеш по полю, а перед тобою щось туди-сюди і тільки гуп-гуп. А ті механізатори, які задля хорошого заробітку таки погоджувалися працювати на полі вночі, потім узагалі сходили з розуму, бо бачили на полі блукаючі вогні. Навіть тепер спробуйте загнати корів на соковиті трави поля, худоба туди ні ногою. Містичні явища існують і в Бермудському трикутнику, місце в Атлантичному океані, де не просто виходить із ладу все навігаційне обладнання, а й безслідно зникають кораблі та літаки. А загалом геопатогенних зон у світі чимало. Найвідоміші – в районі Карибського басейну, біля Нової Зеландії. Там виникають настільки загадкові речі, що їх неможливо пояснити жодним законом фізики. Що ж до Бугайського трикутника, припускають, що так звані містичні явища – це результат впливу магнітного поля Землі. Якщо на таку територію потрапляє якийсь механізм, приміром годинник, він виходить із ладу, так само, як і інше електронне чи механічне обладнання. Явище блукаючих вогнів, про які розповідають селяни, теж має наукове пояснення: статична напруга призводить до іонного сіяння повітря поблизу намагнічених металевих предметів. І саме його люди могли сприймати за блукаючі вогні. Але як тоді пояснити появу фігур у людський зріст, що їх селяни неодноразово бачили на небосхилі в районі Бугайського трикутника? Зі слів очевидців, частина фігур нагадувала того чи іншого релігійного персонажа. Але бувало, що частина мала форму геометричних фігур. В ті 30-ті роки минулого століття люди бачили, як у Бугайський трикутник приземлялися невпізнані літаючі об'єкти. Оскільки вони були круглими, то селяни називали їх бубликами. І таких бубликів було багато. Сумщина і Полтавщина – це області, розташовані на покладах величезних газових родовищ. А отже, з-під землі можуть у деякій кількості виходити пропан, бутан, метан, інертні гази, неон та аргон. Ці хімічні елементи викликають у людей галюцинацію. Можливо, селяни й бачили літаючі фігури та бублики. Дати наукове обґрунтування всім цим загадковим явищам вже багато років намагаються науковці-біологи та екологи. Але зібрані ними факти ще більше підтверджують, що поле біля холодника дійсно оповите містикою.
Якби бугайський трикутник був лише плодом фантазії селян, то чому б тоді сюди як магнітом тягнуло різних дослідників та туристів? На всі ці питання ми навряд чи знайдемо відповідь. А тим часом село Холодник усе більше відлякує людей. Молодь його покидає. Хоча, як кажуть експерти, саме бугайський трикутник міг би стати справжньою туристичною перлиною і з усього світу заманювати екстремалів, які викладають кругленькі суми, щоб тільки відчути адреналін від зустрічі з потойбіччям. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.